Зараз тут триває звичайний робочий процес. Медики надають допомогу людям, роблять планові операції, оглядають пацієнтів. Проте життя в ці стіни повернулося лише нещодавно. Це багатопрофільна лікарня у деокупованій Балаклії Харківської області. Стоїть в сосновому лісі на околиці містечка. На початку війни, навіть коли неподалік велися бої, лікарі не полишали роботу, лишалися тут до останнього, бо для багатьох це вже більше, ніж робоче місце.
Я в цій лікарні з дев'яносто четвертого року, не лікарем, але працюю в цій. Ну, зрозумійте, з дев'яносто четвертого, тридцять років.
Завідувач хірургічного відділення пригадує, як після обстрілу двічі довелося рятувати життя людини.
Оце хірургічні вікна, третій поверх. Хворого поранило в дванадцятій палаті, ось де вікно ще видно, там частково пошкоджено, бачите?
Кого поранило?
Хворого вже прооперовано. Ми його тільки прооперували, він став е, потихеньку виздоровлювати. І прильот був сюди, перебило йому е, плечову артерію. Лужа крові. І дівчатка двадцять-двадцять п'ять років, була вагітна дівчинка, анестезистка. Потягли в операційну і оперували.
Коли окупанти зі зброєю в руках вдерлися до лікарні, одразу поклали чоловіків-медиків на підлогу, допитували, знущалися, навіть літніх пацієнтів не шкодували.
З автоматами, з там сам от стоїть автоматом, тикає, каже: а ну кажи, як тобі тут гарно, гарні тут лікарі чи не гарні лікарі, гарна тут лікарня чи погана тут лікарня. Давили на них. А вони ж лі- люди літні були, бабусі, дідусі, ну і плакали вони тут.
Найбільше рашисти обурювались тому, що лікарня занадто гарна. Питали, чому так сучасно, чисто, охайно і найголовніше, яким чином скрізь туалети. А тоді по собі лишили жахіття. Після деокупації, коли медики врешті змогли повернутися в рідні стіни, їм буквально відняло мову.
Бо все було розграблено, все було розрушено. Тут була свалка. Як ми сюди зайшли після деокупації, тут, ну, тут розруха. Тут була грязь, вонь. Ми еле, еле відмили це все. Тут страшне, що було. Тут воно все перевернуте, ну, все перевернуте. Це навіть не зрозуміло, як можна так жити в таких е, условіях, як це можна зробити, бо це, ну, не вписується нікуди.
Лікарня зіткнулася з тим, що вона фактично була розграбована. Тобто медичне все там обладнання було вивезено. Ми навіть знаходили його у місті Куп'янську, у звільненому місті Куп'янську. Ну а частину обладнання, на жаль, воно було знищено і вивезено вже, і ми його не знайшли.
Постраждали самі будівлі, їх обстрілювали танками, було декілька прильотів і також вибило всі вікна. На відновлення пішло декілька місяців.
Ну, це хірургічне відділення на третьому поверсі головного корпусу, це дитячий корпус, там, де було відділення реанімації, лабораторія і дитяче відділення на трьох поверхах, і два З них дуже постраждали, там були зруйновані навіть плити перекриття, другий поверх впав на перший частково. І на сьогоднішній день це також уже, ну там ще не зроблені внутрішні роботи, тому цей корпус поки що не буде використовуватись. Але ті відділення будуть функціонувати на території тих корпусів, які на сьогодні готові до прийому пацієнтів.
Наразі лікарня відновила прийом пацієнтів. Тут тепло і знов сучасно та добре. На обладнання пішло близько двадцяти мільйонів гривень з обласного бюджету та резервного фонду держави. До роботи повернулося вже сімдесят відсотків лікарів та співробітників, які вимушено працювали в інших лікарнях. А тепер радіють, що можуть допомагати вже в рідних стінах.
Зараз всі довольні, що повернулися додому. Хвилюємося, звісно, того, що ну, от те, що було до цього, і тут страшне, що було з лікарні, ми думали, що її ніколи не восстановлять. І плакали, і радувалися, і, і зараз дуже радуємося, того, що от, ну, лікарню заново збудували, скажімо так, і буде допомога нашим людям, які проживають в нашому районі. Ну, я думаю, не тільки в нашому районі, а будуть і другі люди сюди приїжджати.